Перша світова війна. Причини. День перед війною ми бачимо карта Європи, і вона виглядала наступним чином. Причини Першої світової війни. Перед початком конфлікту Британія та Франція насамперед встигли зробити більшу частину світу своїми колоніями. Новопостала Німецька імперія заявила про необхідність перерозподілу всього світу. Бачимо держави Антанти та Четвертного Союзу, і які країни вони хотіли між собою поділити. Таким чином, приходимо до висновку, що Франції повинні були віддати Ельзас та Лотарингію, приєднати лівий берег Рейну та Саарський вугільний басейн. Росія прагнула приєднати Східну Галичину, Буковину, Закарпаття та оволодіти чорноморськими протоками Босфором та Дарданеллою, а Австро-Угорщина хотіла приєднати Волинь та Поділля. Англія хотіла зберегти свої колонії і панування на морі. В свою чергу Німеччина намагалася покінчити з британським пануванням на морі, захопити англійські колонії, захопити економічно розвинуті райони північно-східної Франції, відправити таку ноту ультимативну щодо того, щоб у Росії відібрати Прибалтику, Донську область, Крим та Кавказ. Ми бачимо лідерів Антанти і бачимо, що кожен із них був тією особистістю, яка буде добиватися свого. І чого саме бачимо на цьому слайді. Троїстий союз сформувався у 1882 року. Пізніше став називатися Четвертний союз. Спочатку це була Німеччина, Австро-Угорщина та Італія, а потім до неї приєдналася Османська імперія, Болгарія та інші союзники. Бачимо Троїстий союз, пізніше держави Центрального блоку, також це була його назва, що в 1879 році було оформлено договір між Німеччиною та Австро-Угорщиною. Антанта, в свою чергу, сформувалася у 1893 році.